Друзяки, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Делаем шалену оранку. Конечно, не дуже легенько. Если чесно сказати, до цих дощів було набагато легше. Земля вроді її відійшла, але є місцями, що ось огрудку ще швиря, бачите. Да, вона розлітається, ну, глибина є, звісно, не спорю, да, десь 25, наверное, є. Я думаю, вон, дивіться, воно видно. Ніхто тут не буде лукавить. Але все одно тяжко. Згори ходимо четвертаком, нагору третьою і мучительно. Мучительно йде, копає, копає, як ото коп ходить, копає, оце і він так іде. Полуавтомат зараз не робить, трошки розірвав, треба міняти, бо масло тече. То поки часу немає, вирішив так. Але без полуавтомата дуже важко. Звісно. Ну іде, іде. Трішки он на колесо набивається. Чистимо, стаємо. Ось отак отвали. На отвали також, он, бачите, налипає. Налипає і за цього, я думаю, теж, що важкувато, бо він землю горне як бульдозер, а не кидає. Так, вроді би, неплохо. Все виходить. Метизончик получає вогника. Ось, отак іде. Подивимося, як вийде далі. Трішки середній корпус буває не докидає, почистю докидає, ну його круг і чистить треба. Розкидали, друзяки, удобрення. Дивіться, лежить красота. Ух ти, уронив. Ось. О. Бачите, дивіться скільки. Дали по 100 кілограм. Тільки шарумчиком розкидали і зразу прикриваємо, оремо. Щоб було все по красоті, в земельки. Метизончик стоїть. Я поки що для вас стараюся відосика зняти. Он, бачите, як містами викладає, все одно є ще. І вроді би і відійшло. Трактор нахилений. Бачите, як, щоб не сказали, що він рівно йде, нема глибини. Так що тут уже не дохитатися. Буде, друзі, тут соняшник, чи подсолнечник, чи як хочете, чи сонях, кому що завгодно. Попередник пшеничка.
Отака в нас краса, бачите, заходить трішечки якийсь туманець, мрячка буде, мабуть. Ну, сьогодні, слава Богу, утром було як ніколи, бо я боявся, думаю, зараз буде знову біда. Бо позавчора виїхав орати, то і відео навіть не хотів знімати, то що мучився так, що мама не горюй. І важко було, і налипало без кінця, задолбався чистить. Ще лопату з дому не взяв, то сьогодні вже з лопатою прискочив. Так що, друзі, хто слідкує, підписуйтесь на YouTube канал Шалений Тракторист, ставте вподобайку. Так що такі у нас справи, друзі. Ми трудимося, ви слідкуєте, а потім буде видно, як ми працювали, щоб був тут соняшник. Але не все і від нас завісить. Ми робимо то свою справу, але оттуда як хорошо покапає, то буде діло. Як оттуда не капає, то не капає. Звісно, врожайності соняшника присіли і хорошо, то, скажімо, нормальний врожай у нас 2,5-3 тони, це була класика. Тільки дурачок, скажімо, не брав таких врожаїв. То зараз уже такого немає. Щоб вийти на 2,5 тони, треба молитися ого-го. По цьому году, друзі, в нас ніякі гібриди особо не виділилися. Виділився тільки був Агроритм Бомонд, пізній посів 25 травня і 27 травня. То ті, да, ті вистрілили і нормально. З 12 гектар, друзі, 29 тонн, з 14 гектар 36 тонн. Так що по цьому, да, агроритмовський Бомонд показав себе бомба. І олія на олейну зайшла машина ось у недільку назад, то показали показники дуже бомбезні. Показник був 51,3 олія і 493, по-моєму, чи 95 натура була. Ну, якщо цікаво, там можна глянути, я точно покажу аналізи, то не проблема. Вологу ми косили його, друзі, 7,5 була. Там показало 8,1 на олейні. То, скажімо, ми задоволені. По бомонду, якщо чесно, якби не бомонд, то срака була повна. По Авалону від Євросема слабкий, не рекомендую. Натури немає, олійності немає. Щоб не збрехати, олійність поставила олійниця Новогригоровка 44. Це, звісно, було слабко. Це самий слабкий був варіант. Так що це те, що здалося, вже провірено. Так що остальне буде видно. І конкретно, які будуть показники, вже буду знати.
От такі, друзі, у нас справи. Так що оремо, ще орати і орати. Не знаю, пишіть в коментарях, друзі, багато хто зараз перейшов на зиму, щоб спахати, а не дисковане лишати. Бо щось у мене чуйка каже, що треба залишити дисковане, бо в цьому році в мене було по дисковці теж був гарний результат Пегаса. Пегас, звісно, по дисковці вистрілив, але там дисковки було тільки 2 гектари. То трішки я пожалів, що все не залишив дисковане, можливо, було б і краще. Тому що як не крути, оранка є то оранка, а як вологи там нема звідки брати, то откуда вона появиться? От зараз оремо отак, не знаю, що воно потім буде. Ну, будемо вірити, як то кажуть, у чудо. А воно вже потім буде видно. Ну, є, все одно грудочки проскакують. Да, вони розсипаються, але вони є, друзяка. Плуг ПЛН 335, МТЗон 80, кажуть, як не морати. Та оремо ж, бачите. Цей МТЗон уже скільки переорав, що йому пам'ятник треба поставити, а там на в'їзді в село зробити площадку, поставити його і написати авторитет. Так що можна орати. Да, я согласен, як груда велика, що цемента, як в тому році, що виїхав, а він не їде, а плуг кинув, він стоїть. І шкребеться всі колеса, а толку. Навіску розривав. Я в цьому році навіску не розривав і розтяжки, і вуха, що тільки не міняв. Так що, ну, зараз пахать, звісно, да, його не так не смикає, але все одно трішки руля в сторону держу, бо без полуавтомата. Як ходив на полуавтоматі, то руль рівно, а зараз трішки вліво держу, тому що притягує трішки в сторону. Ну, а це ось видно, середній корпус зараза не докидає, хоч ти вбий. Тільки почистю його нормально, залипає, хоч застрели його, блядь. Ну нічого. Зараз сяду ще, друзі, в кабіну, покажу, як ітимем згори. Покажу вам, як ітиму нагору. Ну, нагору буде, друзі, важко. Третя йде бідолага, стоне, стоне, як ото этот, великанський пук. Гарно, да, отак? Дивіться, топольки, красота, балочка, да? Ну давайте, пішліть сідати, бо знімати то хорошо, але треба працювати, друзяки. Бо діла не буде. Удобрення лежать, треба їх прикривати, щоб було все добре. Опа! Класна штука, друзяки, форточка. Жарко приоткрив, холодно закрив. Опа.
И пошел взять копать, колотить ячмень. З гори, друзі, четверта, а на гору третя, і каже: "Мама, отпусти. Дочку отпусти". Ну йде, двигатель працює. Вон, дивіться. Тяжко все одно. Ні, ну може там підмілить на два тюлік, то буде нормально. А так, важкувато все одно. Як не крути, але воно про себе дає знати. Так, а ну як би, щоб вам зняти, як плуг кидає. Опа. Оце я вигнувся, йо-майо, жінка побачила, як я вигинаюсь, би сказала, дома б так би вигинався, блін. Зараз як з борозди виїду, не матюкайтесь, бо я стараюсь вам показати, як плужок кидає. Нормально? Нормально. Бо спина вже так болить, друзі. Походимо. Хто у нас питається зробити, розводить рибу, браконьєри. Так що якось так. Іде, ну, орати можна. Згори, звісно, да. Я казав, хоч бери на гору в холосту піднімайся. Опа. Так, друзі, вибачаюся, треба трішки переїжджати. Це пастух електро. Люди наші трішки коровок держать. Як то кажуть, щоб було хоч щось. Тому що в такій ситуації, мабуть, треба до хазяйства вертатися. От так от виходить. Бачите, тут уклончик вроді й не здоровий, але він, зараза, дає про себе знати. Навіть і подумати так не думав, що на гору буде тяжко. Хоча всі года було, друзі, легенько. Я хоч би пастуха не завалить. Оп. Ух ти, блін, дорога. Ну що, погнали. Ішак слабой, но лезет, понял? <laughs> Ну, тут ще йде, а там трохи вище вже взагалі аж піщить. Ну лезе, лезе, то піщить. Може, дуже шумно, вибачаюсь. Газ, друзяки, ходю до пола, ото скільки оборотів даве й даве. Я на півгаза не ходю, як там усі аси розказують, що нельзя йому давати. Він у мене оце завжди так, я ніколи йому не скидаю. Нема в мене такого, щоб там було на півгаза чи вимілить його. Я казав, якщо його вимілить на 10 сантиметрів, ніхер і пахать. Я ГДшкою 10 сантиметрів захірячу і все. О, ось, о, бачите, аж припнуло, почти став. Ну повзу, нагору повзу. А бачите, яка різниця? Згори йде легенько, а нагору, звісно, зараза. Полуавтомата, ох, як не хватає. Щас би був би полуавтомат працював. І ходив би й нагору четвертаком можна. Ось, зашкріпся, пішов. Я йому не скидаю ото. Зашкрібається, докапується до твердого і йде. Оце щось, бачите, повиляв. Ну нічого, в день, якщо до 5 гектар зроблю, буде хорошо. Є нічна зміна ще ночі. Якщо не буде тумана, ще й ночі гектарчиків 5 ушатаємо. І так, курочка несеться, як кажуть, петушок ведеться і все добре. Ну, важкувато, нагору да. Може, підмілив би, звісно, йшов би, ну не хочу. Топлено сделано часи. Пробував, друзяки, шосту даже повишену, блін, дима зараза не кидає, а важко. І це ж поршньова нова. Целочка тугенька, бля. О, закопався. Пішов двигатель работать. Так що то так, друзяки, підписуйтесь на шаленого, дивіться, не підсмикаю. Оп, і пішов. Я йому не скидаю. Не бойтесь, посадку не будемо пахать, давить.
Ну, ще трошки. Тут кусочок нездоровий, всього 3,5 гектарчика, то я думаю, ми їх быстренько ушатаємо. От отак. А знаєте, що я ще дужче не люблю? Края обходить. А ну скажіть чесно, хто любить края ці долбані обходить? Є такі желаючі? Я казав, давайте края обходить не будемо, може їх якось задискувати. Так. Ото такі справи у нас. Стаю назад. Оце мені тільки 80-ки, друзяки, що нравиться, вивертається, звісно, на місці. Ото так. Все, друзі, буду завершати відосик, для вас постарався. Кому треба якесь, може, насіння соняшника замовити. Можете через мене замовити насіння соняшника компанії «Агроритм». Оригінал буде все як положено. Все по-людськи, по кайфу. І, друзі, компанії «Еліта Селект», Саксончик, бренд, який дивує. І Міборчик, Альфа, все. Так що, кому треба, підписуйтесь. Номер телефона знаходьте, є майже під кожним відео. Відправочка новою поштою безкоштовна. Якщо багато берете, бус завезе прямо вам додому. Відкриєте, провірите, все як положено. Ніяких питань, все в оригіналі. Так що ото так, друзі. Дякую за увагу. Всім пока-пока.